Привіт, друзі! Вже день народження завершилось, і подивіться, скільки ж мені подарунків на, на день народження подарували.
Дуже багато. Ти просто вся потонула в подарунках.
Так. Де?
Доця, але сьогодні ми всі подарунки відкрити не зможемо і показати все не зможемо в одному відео.
Ні.
Давай ти обереш декілька подарунків.
Три.
Три? Добре. І ми сьогодні у цьому відео ці три подарунки разом із вами, друзі, відкриємо.
Так.
Які подарунки зараз Кіра обере?
Я обираю Monster High, ляльку і тостер.
Там їх навіть не видно, нам не видно все. Тому давай прибираємо зайве і відкриваємо те, що ми хочемо відкрити сьогодні.
Але Monster High. Так, а Magic тут мій я обрала ось таких три подарунки.
Так. Так, що у нас тут є?
Це ось такий тостер, де будуть попадатися якісь тваринки тостери.
Так, ще.
Ще ось така чарівна лялька, я дуже цікавлюсь нею. І Monster High вогняна кекс.
Так, і.
Це найголовніше.
<laughs> З якого подарунка будемо починати?
Із тостера.
<laughs> Дуже цікаво, що ж ми там приготуємо.
Все, відкриваю.
Так, обережно, тільки дивись, щоб ми ще не знаємо, як потрібно там це все робити, тому щоб ти нічого не зіпсувала там.
Тут варення.
Наперед! Варення. Так, ось такий тостер у нас. І ми зараз будемо випікати хлібчик смачненький.
Ммм, смачно.
Так?
Люблю тостер.
Так, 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 так.
Сьогодні і цим поїм.
Давай, давай.
Розкриваю. Блін. Тут щось відкрив.
Плівку давай. Що відкрила?
Там тільки що ж має щось відкрити.
Обережно. Хто там? А!
Там буде панда! Там буде панда!
Яка панда?
Тут буде панда! Мама, подивись, бачиш, якщо малюнок, тут буде панда!
А! О, класно!
Панда! І це... Понюхай, понюхай.
Пахне, пахне.
Пахне, пахне. Тут зайчик.
Ану, давай, понюхай. Ану, покажи, покажи, яке воно тонесеньке, малесеньке, паперове, так?
А, подивись.
Паперове таке.
Да, і тут ми маємо запікати його. Давайте вже кладемо.
Ану, пок... Зараз, зараз.
Да, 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 да.
А подивись, подивись в інструкції, що там.
Так. О, дивись.
Як потрібно робити, показуй.
Мамо, подивись, яка інструкція з цих всіх.
Так, у нас, скоріше всього, буде ось ця пандочка, так?
У нас був ось цей шоколад. Давайте дивіться.
Шоколад.
Угу. Треба його покласти в саму штуку. І потім ось цю штуку потягнути, і воно буде запікатися і випригувати. Так, кладемо наш, де наш тостер?
Класно. А дай понюхати мені.
Нюхай, понюхай. Так, воно виглядає.
Краса. І зараз побачимо, що у нас Буде.
Все. Ми засунули.
Ось, ми хлібчик положили в отвір. Тепер Кіра однією рукою тримай, будь ласка, тостер, а, те, а цю ручку опускай донизу.
Дивіться уважно.
Давай дивимося уважно. Опускай донизу. Опускай, опускай, опускай. А тепер готується, готується.
Р- Чекайте.
Я вже бачу, там уже хлібчик підсмажується.
Панда!
І є!
Ой, пахне, понюхай, понюхай.
Пахнючка. Пах... А покажи ближче нам. Ай, пахне! М-м-м, дуже пахне смачно.
А подиви, тут що кульки.
Кульки, так? Антистрес такий. А яка вона на дотик, м'якусінька. І пахнюча. Покажи її ще ближче, ззаду покажи, яка вона. Класнючка. Ну, а смачна вона? Чи не смачна? <laughs>
Реально смачно вона на смак.
Смачна. Супер, супер, класно. Дуже цікаво. Ми вперше відкриваємо таку іграшку. Дуже цікаво, таку лапки, така класнюча. Супер, супер. <laughs> Так, супер.
Ось він випікся такий гарячий. Ой, боже, гарячий.
<laughs> Гарячий. Ложи його на тостик туди назад, на тостер. І давай наступну відкривати.
Тепер ми будемо відкривати мою кішку вогняну Monster High.
Так, давай, доця.
Тут
Справишся сама?
постараюсь. О, о, тут щось дістається, тут щось дістається, просто треба дістаємо.
Давай, відкриваємо.
Яка там крута.
Вау!
Давайте діставати саму ляльку.
Дуже класно, така яскрава, яскрава.
Дивіться уважно. Ось вона!
А, показуй. Покажи. А підніми, підніми, підніми. <laughs>
А дивіться, де двері.
Оце емоції, я не можу.
О, Дізні мама, він схожі.
<laughs> Обережно, обережно, нічого там не відріж їй зайвого. Не зіпсуй їй одяг, зачіску.
І треба ключ у воду.
У воду ключ?
Та він має міняти колір взагалі-то.
О!
Один раз.
То ти що?
Це тут. Щас ми голову відкріпимо.
Який хвостик у неї. А, кішка. Подивись, яка вона класна труна у неї.
О.
Так, а як у тебе вчора неон паті, так і в неї виглядає ніби неон.
О, давайте ключ дістанемо. Ось він. Ось.
І що далі, що далі?
Ой, тут ще не відірвано. Мам, неси воду. Бігом неси.
Несу. Ну що, воду я принесла?
Ось бачите, він оранжевий.
Так.
Кладемо воду.
І що буде? А, точно! Відбуваються якісь чари.
Він стає чорним.
Ого!
Я ж казала, буде магія.
Магія, і справді магія. Яка вода?
Дивіться, він блискучий.
Яка вода помаранчева, жовта така. Ну що це? Що це означає, Кірюшка, що потрібно? Це ключ відкриває чорні двері?
Так, ось ці перші.
Ага, ось ці двері відкриваються. Це ми дізнаємося, які двері відкриваються першими, так?
Беремо серветку.
Бери, витирай. Так.
Я ж казала, мам, магія буде.
І магія, то магія, магія.
Диви, який прозорий він.
Покажи. Ну, він не прозорий, він блискучий.
Ну, чуть-чуть тут прозорий.
Блискучий.
Давайте відкривати перші двері. І там має бути пакет.
Так, ти вже знаєш.
Я вже сама через...
А, точно.
Ось він, ось він. Давайте відкривати ножницями.
Давай, що нам там?
А ні, тут треба самому що.
Оп!
Там, там тут. Там плаття.
С.
Ще один ключ.
О!
Мама, це, наверно...
Що це?
Якась штучка.
Класно.
Ось найголовніша спідничка.
Супер.
Ще в неї ось ключ попався.
Ключик тепер помаранчевий. Тепер нижню будемо відкривати.
А це її рок-н-рол плаття взагалі-то.
Нижні двері. Ага. Вона якась як хеллоуінська, ні? Ні, вона вогняна кішка, так?
Ну, чуть-чуть хеллоуінська, якщо для відьми.
<laughs>
О, дивіться, давайте відкривати цей. Круто.
Давай.
Ой, він теж має міняти колір.
Теж має змінювати колір? Треба і його мити?
Він червоний взагалі-то стане. Подивіться, бачите, чуть-чуть червоне.
А, давай.
Виглядає отут.
Е, напевно, давай мий.
Треба тут
Мий. Подивимося.
червоний. Я вгадала.
М, ти диви, як все зачаровано. Я подумала, що потрібно буде тоді, значить, помаранчеві двері відкривати. Але ти дивись, його потрібно все мити, і тільки тоді ми дізнаємося, які двері наступні. Цікаво.
Дивно.
Цікаво. Тобі подобається, так?
Бо Kira знає все, мені Мілана ще розказала.
<laughs> Ну, ти ж уже одну відкривала?
Що треба користуватися.
В тебе ж уже є одна Monster High.
Да, але ні, не одна, не одна, не одна.
Чи ж забулась вже? Ну, не одна, але так, з цієї серії то одна.
Є дві. Давайте дивитися.
Давай. Так, червоні двері відкриваємо. Цікаво, що ж там?
Ой.
Двері відкрилися.
<laughs> І таке буває.
Ну, я приклею, я приклею.
Добре.
А, та, а головне це пакетик.
Давай, що в ньому?
Так, дивимося тут. Що там? Ключик.
Так.
Ой, це що? Так.
Сумка.
Ні, ці, як його, сережки. Ось вона миска.
Так.
Рибка.
Угу.
І зараз сережки покажу на цьому. Така перша сережка.
Угу.
І друга. І отака друга.
Прикраси. Супер. Сумочка і прикраси.
Давайте наступний ключик.
Давай. Його теж миємо.
Да? Миємо. Відкриваємо наступний пакет.
Давай.
Пакет.
Пакет.
Ого!
Щось велике?
А тут їде буде тут їжа.
М.
Там по-любому має бути ключ.
Давай.
Ось такий пакет.
Угу.
Да, взуття, взуття.
Угу.
Дивіться. Такі взуті.
Вау! <laughs> Класно так.
Одні рожевий, один рожевий, один червоний.
Ого, різні. Угу.
Це для ключика.
Якого ключика?
Мама, тут колір вже не треба міняти. Він такий.
Ага, супер. А для якого ключика?
А?
О, ото ти кажеш, для...
Ключик для.
Ні, а ота штучка, що це за штучка? Ото така.
А ось це, щоб оце вставлять ключики, і отак буде, типу, як штука.
Ага. А, зберігати їх так, я зрозуміла, супер.
І тут буде їжа.
Їжа.
Ось манюсінький пакетик.
Так. Угу.
Ува, хоч би там якась красота.
Звичайна красота, це все красота. Що там? Що там? Тоця!
Книжка!
Ти нам нічого не показуєш. Книга? Вау! Що це?
Книга!
Ану, прочитай, що там хоча б. Про що це? Це книга чи це... Що це таке?
Книжка про її подругу.
Вау, цікаво, може це якась...
Це ж книжка. Мам.
Що, що?
Піаніно.
От, я думала, може це так, якась музична книга.
Мікрофон.
Так, вона в тебе артистка.
І остання їжа.
Їжа. О, що це таке?
Зараз термін.
І ось така Monster High у Кірюшки тепер є. <laughs> Кішечка, подивіться, яка вона.
А мені дуже книжка подобається.
Руки в неї згинаються. Кіра сказала, що в неї на пальчиках навіть кіхті є.
Очі у неї, подиви, які. Кіра вже одягнула їй сережки і намисто. Ось такий в неї хвіст.
А подивіться на сумку.
Є додаткове взуття ще на інший образ.
А подивіться, знаєте, як сумка відкривається?
Ось для такого образу. Спідничка, топ, якась накидка.
І сумка так відкривається.
Сумка, яка відкривається навіть.
Можна туди щось покласти, так закривати і надівати на монстра.
Так, є мікрофон, є у неї ось таке, не знаю, що це, <laughs> піаніно, так?
Ту-ту-ту-ту-ру, тара-та-та-ту-ра, ту-ту-ту-ту-ту, і-ра-ра-ту-ру.
Маленьке таке. Тому ми вирішили, що вона, напевно, якась артистка, вірно? У неї ще оці нотатки, такі книга, ноти там на...
Ноти. І це кава, якщо вона втомилась.
Так, а це кава.
А ну, дивіться, тут навіть монстр.
А, так, покажи, покажи. Тут ось зверху, так, ось така
Вау, стрічки, ой, кішка ще.
кава в неї. Угу. Класна, дуже яскрава. Оп, і упала. <laughs> Похилилась.
Дивись, мам. Ту-ту-ту, мяу-мяу, мяу-мяу, мяу, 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 мяу.
Тільки якось по-монстерськи давай.
Мяу, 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 мяу.
Ось така кішка. Monster High артистка у Кіри.
Мяу, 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 а, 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 а.
Так? Супер, дуже гарно, яскраво.
Давайте вже наступ.
Давай! Поїхали далі.
Поїхали. Тепер ми відкриваємо ось цю цікаву ляльку.
Це якась Magic Mixies.
Давайте дивитися. О, я, я почала вже.
Давай. Таку ми ще ніколи не відкривали також. Дуже цікаво, як воно,
О, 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 почала, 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 почала.
як потрібно правильно, як воно буде відбуватись там усе для того, щоб побачити, яка ж лялечка нам попалась.
Ой. Ще давай, давай. Подивіться, друзі, я її розпаковую. Я її розпаковую.
Давай.
Все, дістаємо, відкрили перше. Відкриваємо друге.
Так, ось тут такі чарівні якісь зілля.
Ой, ой. Воно таке холодне. Дивіться, це number two, це number five.
Холодне.
О, дивіться, тут ріг.
Ріг. Так, це складові зілля різні, які чарівні, які потім, об'єднаючи їх, буде якесь зілля, яке зможе відкрити, напевно, нашу лялечку.
Тут зілля. Magic. О, ось.
Або розбудити нашу лялечку.
Перше ми будемо відкривати ось таку водяну штуку якусь.
Ну, це якесь зілля. Зараз ми його налиємо.
Ось сюди.
Он там є отвір уже, так, зараз я його налию сюди, тому що Кіра каже, що мама, давай ти.
Давай. Я, наверное, так.
<laughs> Бо їй страшно.
Все, нема штуки.
Добре, зараз налиємо туди.
Спроба номер два.
<laughs> Наливаємо.
Я схожу, значить, буду.
Так.
Єлє, чому?
О, ого!
Це ти розлила.
Я не очікувала, що воно буде чорним, Кіруся.
Воно не чорне, воно тільки акуратно, ти ж на кришталі. Ой, капає, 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 мама, капає, капає.
А.
Чуть, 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 капає, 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 все капає, мама. Це вода.
Так, ось ми налили ось таку темну рідину.
Мікс. Дивіться, воно йде.
Так, наступне нам потрібно налити воду.
Цю воду. Ось цю воду, наверное.
Так, давай.
Наливай. А то я не... Є.
Так, тепер наливаємо воду.
Я скажу стоп, коли дольється до цієї миски.
Давай, давай.
Поки лиє, лиє, я спокійно скажу тобі стоп. Стоп!
Ой, ну так що ж ти так пізно?
Дивись, як налила.
Все?
Ну нічого.
Нічого, нічого страшного.
Це лише баночка. Мама, воно міксується!
Покажи. Точно. Ану, поверни, поверни. Вау!
Мікс. А ми там ляльку не зіпсуємо, я так думаю. <laughs> Так, третє минуло, а тепер четверте ось такий пакет.
Подивіться на ці чари, що там відбувається.
Так, давайте наступне, це четверте, ось.
Добре.
Давай відкривати.
<laughs> Давай. Точно чотири? Так, чотири. Під номером чотири потрібно.
Так, ось чотири ж намальовано.
Давай.
Ой, там хто, там щось є, там щось є.
Обережно. Тепер його треба туди кинути.
Ні, а, а треба його висипати, можна висипати.
Давай, висипай.
Тут, тут не вода, тут якась, тут якісь зірочки, чи не знаю що.
Давай, там зірочка має бути, так.
Та там не одна зірочка.
Тепер у нас наступні інгредієнти – це зірочки небесні.
Дивіться, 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 дивіться. Там є щось? Ось чот- лише п'ять зірочок.
Так. Давай, закидай зірочки.
П'ята рідина.
Так, тепер п'ятий елемент.
А останнє ось це.
Так, цієї, цього зілля, п'ятий елемент, заливаємо.
Ось зірочка там не сипеться.
Зараз ми їх з п'ятим елементом і змиємо.
Залиє.
<laughs> Так.
Відрізає. Тепер я мам.
Давай.
Ой, дивіться, дивіться.
Якого кольору?
Е, синю.
<gasps> Ого!
Це ще не все.
Це щось чарівне.
Ми залили цю рідину.
Так, ось.
І шосте, це ріг найголовніше.
І саме останній, найважливіший елемент цього зілля
Так, навіть. Ой, ой, я вибачаю.
– це ріг.
Єдинорог.
Давай. Він зараз змінить усю ситуацію.
Ой, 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 воно.
Правильно, правильно, він має бути там.
Не там, не там.
Так, збоку. Я ось цю штуку, а тепер буде міксувати.
Покажи, покажи, ми зняли. Ось тут була така ж там ще штучка, так?
Да.
Ми зняли.
Зараз буде міксувати кристал.
Так, а тепер давай. А! Ага. Хто там заховався?
І ще ми зрозуміємо, що треба два рази натиснути.
Так, ми, бачите, покрутили, з'явилась лялечка, а тепер треба натиснути на цей кристал. Ну, спробуй.
Натискаю. Один. Два.
Все, все, а відпускай, відпускай. А! Ого.
Я два рази.
Оце чари! Ти подивись.
Ось вона. Яка красуня, навіть ріг видно.
Ріг є, так.
І крильця.
І крильця.
А платюшку не загрязнулась.
А поверни, поверни до мене її так ще. Отака красуня. Отакі у нас магічні були тільки що чари.
А як я дістала?
А тепер будемо зараз діставати.
Вона закрилась там.
Подивіться. Вау! Ріг, так, все, що ти начарувала.
Боже. О, зірка!
І зірка у неї, бач, а ти казала, що зірки.
Ти бачиш?
От ми і ріг кинули, і зірочку кинули. І ось воно все на ній тепер.
Дістає.
Обережно. Давай, обережно, обережно.
Ой.
Обережно.
Це Magic! А дивіться, тут вода просто.
А ви бачили, так, вода була темна, а зараз вона стала просто прозора.
Як це? Тут вода на полу.
Оце магія.
А як її дістати?
Ну що, Кірюшечка, показуй. Ось така чарівна Меджик у нас.
Вона сама, вона взагалі рідкісна.
<laughs> Тобі сподобалося? Красива. Покажи її. Покажи її. Подивіться, в неї і зірочка, і ріг, крила.
А де зірка? А це?
Ну так, крила, різнокольорове волосся, очі такі, платячко. Це су... Ні, це спідничка. Спідничка.
Угу.
Дуже чарівна.
І так.
Цікава, вона як фея.
Да.
Вушка в неї такі.
І тапки.
Так, дуже гарна.
Да, вона фея. Так, де кір, де кірані зубки?
Справжня фея. Так.
Ось вони. Тік.
Ось така розпаковка у нас сьогодні вийшла. Це тільки початок, друзі. Це тільки три подарунка із Кіриного дня народження. Тому дивіться наступні відео, бо далі буде ще дуже багато цікавого.
А за сьогоднішнє відео, кому сподобалося, ставте лайк. І не забувайте підписуватись на канал Wow Kira. Кірюшка, всім пока-пока.
Пока-пока. Всім пока-пока.
До нових
Підписуйтесь на канал Wow Kira.
зустрічей, друзі. Пока-пока.
Пока-пока.